Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, дівчата. Хоча й хлопці також, як ми прикрасили свої дощечки до свят. Cutting board. Вони також святкують разом з нами. А я тут поки допиваю свою каву, поки кладу чергове відео на монетизацію, то хочу відкрити вам секрет. Коли я випускаю нове відео, якщо вам надоїло дивитися рекламу, і якщо ви підписані з дзвіночком, то рекламу вам не доведеться дивитися, тому що не завжди я встигаю вкласти цю рекламу тут. Перші, дивіться, сорок чотири цього разу вже подивилися без реклами. Іноді буває двісті, іноді буває триста, якщо я забуваю це зробити, покласти відео на монетизацію. Звичайно, я мільйони з цього не заробляю. Щоб заробляти мільйони, потрібно мати мільйонні перегляди. Тому такий секрет від мене. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, і вам виходять відео в першу чергу без реклами. А всі решта, хто має час передивитися з часом, мусить дивитися рекламу або її пропускати також. Слідуюче відео у мене відвожу пташку до чужих чи до своїх. Запрошую до перегляду. Що ми будемо зараз робити? Сьогодні субота, завтра від'їжджаємо. Мусимо ще піти в магазин. Маша після приїзду збирається йти на вечірку різдвяну. І вона шукає собі, ну, якесь вбрання, знаєте, як дівчата. Гарні сапожки вона, дивіться, взяла у Forever двадцять один. Отакі сапожки, ви не вгадаєте, скільки вони коштують, бо я сама не вгадала, та, яка вже була звична за ці тринадцять років до цін. Отакі сапожки, вони нібито замшевих схожі, але це, звичайно, не натуральна замша. Вони коштують п'ятнадцять доларів. Скажіть, чи не вартує їх убрати на вечірку? Хоча б один раз. Дай Бог, щоб в неї ноги не боліли на таких ходити каблуках, бо я вже таке не вбираю. Це вона взяла м, трохи не свій розмір, завеликий, тому мусить віднести, поміняти. Це мій розмір сім з половиною, а в неї п'ять з половиною, шість. Не знаю, куди вона дивилася. Дивилася. Можливо, вони маломірки, і тому вона трошки спутала. Коротше, підемо подивимося, якщо є менші, зараз заберемо. Так що залишайтеся з нами, підемо знову в магазин. Кому подобаються магазини, то вже прошу. Дивіться, як у нас дідик тут гуляє з песиком.
Starting route to Woodbridge Center, head southwest on Premier Avenue.
Песик сидить у колясці і гадки немає, що то можна бігати. Він мусить їхати, бо так сказав дідик. А ми поїхали. А так ходять американці, хто в сапогах, а хто у в'єтнамках, у flip-flops. Дивіться, яка краса.
Хто би таке одягнув? Ну, молодь, чому би ні? Тут одягають такі особливо темношкірі. Отакі кофтинки новорічні тридцять доларів. Різних кольорів. Багато такого всякого такого блиску до свят. Таке щось і Маша дивиться на свою вечірку новорічну. Дивіться, ось таке плаття. Воно коштує сорок доларів. Такий колір є. Таке довге з розрізом. сорок доларів. Тут, напевно, все по сорок. Червоне таке воно. Різні такі відтінки. тридцять доларів. Дивіться, яка краса. п'ятдесят доларів ось таке. Довге. Музика гримить. Ось таке плаття є. тридцять п'ять доларів. Ось таке на горі є інтересне. Ось таке чорненьке тридцять. Зелене і червоне. Новорічні такі кольори. Ох, дивіться, яка краса. Кому подобається. М-м, ультра якісь. тридцять доларів. А ми зайшли у Victoria's Secret. Дивіться, тут якщо купляєш три пари трусиків, то п'ять тобі дають у подарунок. Всього вісім. Бачите, тут не дозволяють, щоб під Новий рік дівчата залишилися без трусиків. Вибираєте, який хочете собі стиль і колір. Так що, дівчата, налітайте. І це коштує всього разу, може, це тридцять п'ять доларів?
Я не знаю, треба.
Бюстгальтери отакі, дивіться, у них є гарненькі. Я б не сказала, що вони дешеві. Ось такі є. Пишуть, що це тридцять відсотків off. Вони коштують до п'ятдесяти доларів, у них тут п'ятдесят п'ять навіть. Так що, але якість говорить за себе. Кому що? Хто може витратити такі гроші на бра, а хто ні. Ці тридцять відсотків off.
Ось такі трусики є гарненькі, але вони коштують двадцять п'ять доларів штука. Дивіться, одна бабочка. Також три береш, п'ять у подарунок. Сумки від Victoria's Secret коштують вісімдесят п'ять доларів. Такі зелені. Труси різні розміри, різні малюнки. Ціна у всіх однакова. Дивіться, навіть є з гудзиками. Ось такий з логотипом. Вони коштують, <clears throat> щоб знайти ціну, вони коштують чотирнадцять п'ятдесят. Такі. Ось такі піжамки у них є по дев'яносто доларів. Може, комусь потрібно на подарунок. Ось така шовкова гарна. Вона коштує вісімдесят п'ять. Чи скільки, не бачу, вісімдесят. І духи в них у великому такому асортименті. Два флакона береш, а два тобі дарують. Все до свят. Buy one, get one free. Капелюхи чи що? Перука чорна, біла. Кому не вистачає волосся. Пісня, пісня. Скажуть, що не можна. Багато речей у них один береш, один подарунок. І піжами є, і кофти, і штани, і плаття, рубашки, куртки. Великий sale передсвятковий. Одною рукою, як завжди, неможливо щось побачити. У нас з Машою сьогодні щасливий день.
А у нас сьогодні пригріло. А дивіться, Степанова машина з його роботи тут сидить. Алмет сорок шостий. Хтось приїхав на шопінг. Або привезли когось. Йдемо далі дивитися, що де є. Дивіться, яке тут взуття є, п'ятдесят відсотків off. Ой, зараз все попаде. Дивіться, яка краса. сорок відсотків off ці. А ці коштують сто двадцять, що бачу. Кельвін, Майкл Корс, Кельвін Кляйн, якого тут тільки нема. двадцять п'ять відсотків off. А скільки золота? І сорок, і шістдесят off. Все для свят, все для свят. Золоті. Золоті коштують сімдесят дев'ять. вісімдесят будуть. Ну, як бути у центрі і не взяти суші? Маша пішла, взяла свої улюблені. І зараз вдома буде обід. Ну і показую наші покупки перед від'їздом. Маша купила собі Victoria's Secret трусішки, трусики, вісім штук. За вісім штук вона дала сорок один долар. Різні. І у Forever двадцять один, так як у них були сейли, один береш, один у подарунок, ми взяли отакі різні, різні якісь речі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість речей ми взяли за сорок сім доларів. Речі коштували від тридцяти, на сейлі майже п'ятдесят відсотків, сімнадцять-п'ятнадцять доларів. Троянди наші, дивіться, вони би хотіли би ще бути, але морози їх, напевно, добивають. Такі вони, хоча пупчиків, дивіться, ще скільки.
І тут це, а червоні треба було би позрізати. Все, все зимує. Все, що купили, якщо візьму з собою на відпочинок, покажу вам там. У нас чомусь дуже жовта трава, хоча бачу в сусідів там і з того боку зеленовата, а наша ну таки зовсім жовта. Може, хто знає секрет, розкажіть. Все, з вами буду прощатися. У нас отак гарно, сонячно. Тепленько, так скажемо. Не по-зимньому тепленько. Всім пока, всім всього хорошого. Свою машину зажену на driveway і підемо. Всім bye-bye.